Батьки активно здійснюють процес підготовки школярів до нового навчального року. А скільки потрібно витратити коштів, щоб зібрати школяра, ходімо дізнаємось.
Все з минулого лишилось.
Купили тільки взутися. І все.
Скажіть, будь ласка, як вважаєте, скільки коштів потрібно, щоб зібрати дитину на навчальний процес?
Ну, як сказати, досить суттєво раз на рік треба стратитися. Ну, десь гривень 700, напевно, одну дитину канцелярія. Приблизно так середній чек в нас виходить. А якщо рюкзак, то ще від тисячі і до трьох, <laughs> напевно. Так, є трошки.
Ну, треба. Треба, але можна і в помірну ціну поміститися. Я думаю, і в процесі шкільного навчання, навчального року можна буде собі щось докупити дитині, чи олівчики, чи зошит, чи ручечку і все решту. Але можна і в помірну ціну.
Яка мінімальна сума, як на вашу думку?
Ну, я думаю, якщо ще говорити про одяг, то треба від 5 тисяч.
Я не знаю точно.
Взуття, кросовки, все, то треба коло 5 тисяч, все, обув, і то так злегка.
Як мінімум від тисячі, щоб і одяг, і канцтовари.
Ну, десь так. Десь так.
Ми ще не позбирали все, ну, тисяч 10, напевно, я так думаю. Тому що дуже все дороге, і зошити, і взутися, і так треба до школи якісь футболочки, якісь шорти, штани, ну, бодай 10, я так собі думаю. То так мінімальне, мінімальне. Тому що дуже все зараз дороге.
Ой, я не знаю, мене ще не ходить в школу. Ну, тисяч 8. Десь так.
Ну, у мене троє дітей, один садик, двоє до школи, то, напевно, з 10 тисяч треба. З одягом, з взуттям. Мінімум.
Я навіть не знаю, напевне, ну, тисяч 4-5. Так, помаленькому зібратися, а в основному набагато більше.
Знаєте, моя дитина вже йде в шостий клас, це трошки менший. А якщо в перший, то я навіть не представляю яких. Ну, близько 2-3 тисяч, напевно, прийдеться. А якщо ще вбрати повністю дитину, то до 5, я думаю. Просто мої діти вже не перший рік ходять в школі, то так, як вони кажуть, купи, мамо, два зошити, ручку я здиблю десь в школі та й буду писати.
Для того, щоб зібрати дитину до школи, на мою думку, потрібно від 3 до 3 тисяч на одну дитину. Маю двох синів і на канцелярію ми стратили в районі 1500 гривень, а також на взуття, на спортивний костюм, також десь тисяч 6.
Ой, не знаю, цього року дуже важко і в загальному важко. Ну, бюджет 2-3 тисячі, я думаю, це без рюкзака, звичайно. Достатньо.
Повністю враховуючи одяг, враховуючи канцелярію, всі необхідні речі у навчальний заклад, нам, напевно, невеликий бюджет цього року вийшов. Це До 2000 на одну дитину.